В окупантів періодично меншає техніки на Бахмутському напрямку завдяки роботі Сил оборони, але вони оперативно відновлюють те, що втратили. Таке в ефірі «Апостроф ТВ» розповів Сергій Сідорін, це полковник, командир батальйонно-тактичної групи 4-ї бригади оперативного призначення Нацгвардії України. Каже, оперативно відновлюють росіяни так само і втрати в живій силі.
Він має можливість накопитися в районі населеного пункту Бахмуту та Опитне і під прикриттям артилерійських підрозділів, також під прикриттям ударів FPV-дронами по передньому краю та в найближчу глибину наших військ намагається зблизитись та намагається провести штурмові дії. Другою гарячою точкою є населений пункт Богданівка. Тут російські ЗМІ заявили вже про взяття населеного пункту Богданівка, але ця інформація не відповідає дійсності. Половина населеного пункту утримується силами оборони. Так, лінія тут доволі динамічна, деякі позиції переходять на протязі доби із рук в руки, але про якісь успіхи Збройних сил Російської Федерації мови поки бути не може.